Війна не щадить нікого. На цей раз Кам'янське прощається з відважним героєм, талановитим музикантом, молодшим сержантом Андрієм Касенюком. Він загинув 17 квітня на Луганщині, захищаючи свободу і незалежність українців. Глибокі співчуття рідним та близьким загиблого бійця виразив особисто і міський голова Андрій Білоусов.
Цьогоріч молодшому сержанту Андрію Касенюку виповнилося би 36 років, але війна внесла власні корективи. Упродовж 2015-2016 років він брав участь в АТО ООС. Ми знайшли архівний сюжет, де сам Андрій розповідає про те, як ще в 2015 році потрапив до лав 93-ї бригади.
Давайте начнем с того, что срочку я не служил. Срочку я активно косил. Активно, как это бывает. Тут болит, там болит. В общем, я был больной. А как только Крым отжали, ну, побежал в военкоматы. Стал в очередь, и все, мне дали первый отворот-поворот. Пришла повестка, пришел, свозили в Нацгвардию. Сказали, нам такие не нужны, но это был 14-й год. И я уехал назад. И в 15 феврале, да, как раз 11 февраля меня уже определили, это третий раз, определили в 93-ю бригаду.
Андрій Касенюк був людиною, яка паралельно тримала в руках гітару та автомат. Він був одночасно і веселий, і кумедний, і серйозний. Дуже гарна людина, найкраща, серце нашого колективу, згадує друг Андрія Олександр, який грав у гурті «Сільвертаун» разом із загиблим героєм.
Він ще з 15 років, от як потрапив до мене в колектив, в музичне середовище на першу репетицію, і все.
Музичне середовище.
З тих пір він перемкнувся на цю тему і до останнього, от він був поранений, ми пишемо альбом, ми його питаємо, як в тебе здоров'я, він, та яке там здоров'я, якщо там з піснею, так, а ну пришліть мені версію, я послухаю. Каже, та тут семплу не хватає. А йому каже, та він в іншому каналі. Він, а, в мене ж вухо не чує, я контужений. Тобто, отак от. Він так відносився до цього. Йому на себе було начхати, так, а він все топив за колектив, топив за музло, топив за альбом.
Гурт «Сільвертаун» на своїй сторінці в соцмережі виклала допис, присвячений загиблому гітаристу, де вони повідомили, що скоро вийде кліп, відзнятий ще в 2021-му, і альбом, де майже усі пісні написані Андрієм Касенюком. Так багато зробив для України і так мало встиг пожити звичайним життям.
Він половину мого життя був зі мною. І я вважаю його єдиним другом.
Поховали воїна на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. У нього залишилися дружина, мати та сестра. Вічна пам'ять і слава героям.